Й заспівала, що Україна вільною стала, ми вас вінчуєм много літами, щоби сте були водно із нами, водно із нами, горя не знали, Божого Христа всі прославляли. Помолімося Господу Богу, Господу Богу за Україну, що нам дав розум все воздвигнути, вільну країну собі здобути. Ми коліднички та й обернімся, Господу Богу перехрестімся, за то ті люди, що не дожили, вільну країну не повиділи, не си карали, муки приймали, життя й здоров'я в тюрмах лишили, не своє тіло на кари дали, тяжкі страждання для нас приймали, за її народ, за її долю, що аж тепер не маєм волю.
У місті Вифлеємі кроваві ріки течуть, невинних дітей вороги січуть, невинні діти смерть постраждали, ми в небі вічну хвалу тримали. Віншуємо щастям, здоров'ям, з Різдвом Христовим.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Тепер ви.